З метою недопущення погіршення санітарно-епідемічної ситуації щодо харчових отруєнь звертаємо увагу операторів ринку на дотримання умов вироблення, зберігання, транспортування харчових продуктів, які потребують спеціальних умов, тобто температурних умов. Слід пам'ятати, що заморожені харчові продукти зберігаються за температури не вище, ніж вісімнадцять градусів за Цельсієм. Охолоджені харчові продукти зберігаються за температури від двох до шести градусів плюс за Цельсієм. Терміни зберігання харчових продуктів визначає виробник. Саме виробник визначає, протягом якого періоду харчовий продукт є безпечним і придатним до споживання. Але слід пам'ятати, що охолоджені харчові продукти в середньому зберігаються від дванадцяти до сорока восьми годин. Продукти, які ви купляєте, купляєте або в торгівельній мережі, або на агропродовольчих ринках. Ви, як покупець, в змозі вимагати від реалізатора, від власника продукції документи, які підтверджують саме безпечність харчового продукту. Це декларація виробника або посвідчення про якість. Особливу увагу потрібно приділяти термінам зберігання, датам. На кожному фасованому харчовому продукті зазначено «вжити до». Обов'язково приділяйте цьому увагу. Не купуйте харчові продукти невідомого походження на стихійних ринках, на узбіччях доріг, присадибних ділянках і будь-яких місцях несанкціонованої торгівлі. Виїжджаючи на пікнік, купуйте м'ясо безпосередньо перед своїм від'їздом і маринуйте самі м'ясо. В літній період не рекомендуємо купувати вже замариноване м'ясо. Не плануйте приготування багатокомпонентних страв, якщо для цього відсутні умови. Тобто салати з майонезами, з, з різними добавками, де використовуються продукти харчування як оброблені, так і не оброблені. Тому приділяйте цьому увагу. Особливо перед вживанням, перед приготуванням, після приготування їжі мити руки з мильними засобами. Обов'язково. Під час Відпочинку на воді вибирайте пляжі, які дозволені. І пояснюйте дітям, і, і самі розумійте, що потрапляння води до ротової порожнини може привести також до погіршення стану і виникнення тих чи інших захворювань в зв'язку з підвищеною температурою. Рівень мікроорганізмів у воді також підвищується. Особливо це стосується водойм, в яких немає течії, зі стоячою водою. Як приклад можу навести, за поточний рік на території Запорізької області встановлено два випадки захворювання на гостру кишкову інфекцію з тринадцятьма постраждалими, в тому числі одна дитина, і два випадки ботулізму. На жаль, один випадок ботулізму з летальним випадком. Головним управлінням проведені позапланові заходи по цим суб'єктам. Перший випадок – це вживання в'яленого ляща. Другий випадок – це вживання суші. Винесені два розпорядження про припинення обігу виробництва, а також по знищенню вищезазначеної неякісної небезпечної продукції. В одному випадку це було кіло п'ятсот сімдесят шість грамів ляща було знищено, а в іншому випадку це тринадцять кілограмів сімсот п'ятдесят грамів іншої продукції, рибної продукції, яка також була знищена на відповідних підприємствах. На суб'єктів господарювання були складені відповідно протоколи про адміністративне порушення закону України. На цих суб'єктів складено штрафи, вони передбачають відповідальність до ста вісімдесяти шести тисяч гривень.